То був е, вибух. Е, Я був на п'ятому поверсі і з іншої сторони будинку. Е, То в моєму випадку це тільки посипалась штукатурка, е, і це всі пошкодження, які були. От, е, і все, потім е, всі ж почали евакуватися. В коридорах був запах, е, ну, чимось схожий на газ, але ніби й не зовсім. От, е, задимленість якась була, там невеличка паніка, можливо.
Олександр Мошенко – мешканець будинку на вулиці Квітуча, вісім у Полтаві, де ввечері шостого серпня стався вибух газу. Вранці наступного дня територія біля цієї та сусідніх багатоповерхівок засипана склом та уламками.
Сиділи з дітками, кушали кавун. І стався начало таке, як падіння чогось, ну, десь чи на, чет... о, на п'ятому, чи, ну, ми не поняли. Падіння таке, знаєте, як шкаф, як будто впав, а потім був вибух. Дуже вибух, ми ото я дітей схватила і побіжала до дверей. А чоловік в мене був в дитячій кімнаті, там, де пол провалився на третій етаж, то його забрали з поламаною ногою, з головою.
Внаслідок вибуху троє людей травмувались, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Прибувши на місце події, попередньо встановлено, що е, стався вибух туристичного балону об'ємом до восьми літрів у тамбурі між двома квартирами на третьому поверсі. Е, Внаслідок даного вибуху е, тілесні ушкодження отримав е, власник даного балону, це сімдесятитрьохрічний полтавець, його сімдесятидвохрічна е, дружина та е, їхній сорокачотирирічний сусід.
Людей з багатоповерхівки евакуювали. Владислав Руднєв з дівчиною та котом в наметі, який для евакуйованих мешканців облаштували біля дому.
Ми готували кушать, їсти, е, і раптом стався вибух дуже сильний. У мене в ушах заложило, я майже нічого не чув. А, і потім ми ви- вибіжали у тому, що було. Я в нижній білизні, моя дівчина також у футболці і кофті тільки. Ми бачимо, що, що лежить чоловік весь в крові зі зламаною ногою, і паніка, ми не знаємо, що робити. Ми якось намагалися йому допомогти.
Пацієнт поступив до нас в важкому стані. Наразі на сьогодні стан його стабільний, він буде переведений в загальний стаціонар. Йому надається повністю вся медична допомога, яка необхідна за рахунок лікарні. Йому проведено перший етап оперативного втручання, надалі буде плануватися подальше лікування в нашому відділенні.
Власник газового балону та його дружина в медзакладі з високим відсотком опіків.
На даний момент хворі стабільно тяжкі, з таким високим відсотком опіків п'ятдесят-шістдесят відсотків, включаючи опіки обличчя, опіки дихальних шляхів, опіки очей і тулуба. Поки вони не вийдуть з опікового шоку, десь п'ять-сім до десяти днів. Потім ми можемо балакати про перевод їх в Кременчуг в опіковий центр до комбустіологів. Зараз вони будуть знаходитися у нас.
Більшість мешканців будинку переселилися до родичів. Ще одна родина тимчасово заселилася у дитячий садок, розповів Суспільному речник Полтавської міськради Олександр Дедюхін. Також місце у лікарні надали двом людям з інвалідністю, які потребують догляду. Біля будинку розгорнули штаб координації дій, щоб зібрати дані мешканців.
Запрошують по етажу жителів, хто є в наявності, вони називають свої прізвища, називають свою квартиру і повідомляють, хто може хоче зайти в свою квартиру, хто відмовляється. В супроводі рятувальника жителі цих квартир проходять до середини, беруть необхідні документи, навіть хтось там тваринок своїх забирає і спускаються на низ. І так поетапно відпрацьовуються всі поверхи.
Незалежності, що вибух, відповідний, то, як ви бачите, він стосується масштабно одного під'їзду, але ми не можемо на очі сказати, чи не пошкоджені конструкції інших під'їздів. Очевидні збитки у людей, очевидно, має бути термінова, швидка реакція міської влади щодо компенсації людям або допомоги фінансової для того, щоб привести своє житло там, де це можливо, в придатний стан.
Окрім будинку на Квітучій вісім, вибух пошкодив і кілька сусідніх.
З квартири на балкон двері і вікна самі великі повибивало. Ну, як бахнуло, і стекла посипались. І щось горить. Я перелякалась, думала, бомби летять орки. А тоді вискочила в коридор, сіла, мене всю тіпа на другому поверсі сусідки, в неї теж повибивало вікна. Це другий, третій поверх, у нас стекла постраждали.
Було вирішено доручити управлінню житлово-комунального господарства невідкладно провести обстеження будинку, щоб визначити стан конструкції, можливу загрозу майбутню. Це мають сказати фахівці з взривотехнічної, вибухотехнічної служби, криміналісти, ми ж бачимо тут на місці події, і Державна служба з надзвичайних ситуацій.
Станом на чотирнадцяту тридцять сьомого серпня відновили електро- та водопостачання. Газопостачання відсутнє, а до квартир люди заходять лише по речі в супроводі рятувальників.
Було перекрито газопостачання для того, щоб в разі подальшого руйнування не було витоків газу та руйнування мереж газопроводів. В квартирі, де стався вибух, не було виявлено пошкоджень газових мереж чи газових приладів. Для того, щоб було відновлене газопостачання, необхідне відповідне рішення експертів, які наразі проводять перевірку, чи придатний будинок до експлуатації. Тільки після перевірки, після відповідного висновку буде відновлене газопостачання.
Правоохоронці відкрили кримінальну справу за статтею порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки. Санкція від штрафу до позбавлення волі на строк до трьох років. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.